Промальовується край, щоб пробити кант. Такий кант. Ось він йде по краю, пробивається.
Віктор Семенець показує, з чого починається виготовлення металевого шеврона. Наступний етап – підготовка та збір окремих елементів. Малюнок, пояснює майстер, треба перенести на метал. Показує на прикладі вже готового виробу.
Череп, той, що воно готовий, вирізається червоний, білий метал, пробивається контур, так само прорисовується через переводну бумагу,
Чоловіку шістдесят два роки, понад сорок з них він працює з металом. Робити металеві шеврони почав наприкінці дві тисячі двадцять другого, після того, як його син зазнав поранення на фронті. На сьогодні виготовив більше ніж двісті таких виробів.
щоб трошки себе успокоїти. І цей почав займатися оцим. Зразу для себе, для своїх знайомих, а потім уже роботи виставив в інтернеті. Виставлю в інтернеті. Може, хто із хлопців, із військових тобі зробить замовлення.
Віктор Семенець виготовляє шеврони за авторською технологією, над якою працював близько року.
Та сама чеканка, тільки й то, що вже тут закладується більше роботи, більше тонкої роботи. Це той самий ювелір, тільки ювелір працює з, з дорогим металом. Ну, а тут приходиться із кольоровим металом працювати.
Найчастіше замовляють шеврони із символікою підрозділу або з позивними, каже майстер.
Кіцю виготовляв, два котики по позивних, по позивному дерев'яний чоловічок. Я не знаю, як він називається, але теж із ним. Ну, попросили люди, зробив. Самий великий заказ був сто сорок восьма бригада. Це вони замовили на даний момент сорок вісім шевронів. Вони замовили і отримали. Натомість прислали свій підписний прапор.
Особливо Віктор пишається шевронами, які робив для важкопоранених військових. Показує фото ветерана без обох ніг.
Пишаюсь тим, що, що в нього мій шеврон і не один, що сказав, що буде на святкуванні Дня перемоги, буде в цих шевронах. Усе не передати, ну, приємні відчуття тому, ці, що ця робота приносить і користь.
Майстер зібрав невелику колекцію з шевронів. Деякі з них не забрали замовники, деякі він робив спеціально для себе.
Це наш герб прилуцький. Це для себе, так як я ношу уси і бороду, Це козацький такий, це для Залужного. Оце комплект йому.
Торік Віктор Семенець вирішив започаткувати відзнаку «Народний герой». Вручає металеві нагрудні знаки родинам загиблих та безвісти зниклих військових, а також ветеранам з важкими пораненнями. Має п'ять різновидів нагород.
Це слава Україні, героям слава, двосторонні. А вже із цього колодочка виготовляється. Це для безвісти зниклих. Оце вже йде на, на такій цій. Це підготовлені, щоб вони трошки відрізнялися. Це учасник бойових дій.
Каже, робить такі нагороди безплатно. Гроші на їхнє виготовлення дають благодійники. Встиг вручити близько трьохсот таких нагород.
Щоб у людей було відчуття того, що за них пам'ятають, за їхніх синів, батьків.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.